Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. З цього сезону в рейтингу нагороди йдуть за рейтинг не тільки камуфляжі і аватарки, зараз ще дають монети, кібермонети, кіберспортивні монети. І за золоту лігу дають п'ять монеток за перемогу. Якщо виграєте, наприклад, в діамантовій лізі, там дають десять монеток. Команда противника: чотири важких танки, один середній і три ПТСАУ. Я чомусь вирішив, що Раумпанзер поїде е, вниз, але він чомусь не захотів. Ну і добре, але втрачати позицію, яка є у нас внизу, не мож, не можна втрачати таку позицію і треба їхати, тому я вирішив, що там буде у нас Пантера, і, скоріше за все, з Пантерою я би справився і сам. На цьому танку, на Semovente, я грав минулий сезон і відкалібрувався я, не пам'ятаю, на якому танку я калібрувався, але весь сезон я грав на Semovente саме і на Ісу сім. І в мене так вийшло, що камуфляжі з діамантової ліги я забрав і на Іса сім, і на Semovente, тому що там було по сорок боїв на кожну техніку. І що ми бачимо зараз, друзі? У нас там вже на центрі заруба і на правому фланзі бачимо, тут в центрі є теж Semovente, Еміль, Суперхелкат десь там ще на, біля ріспа, але ми бачимо, що тут із противників Semovente, ну, скажімо так, що він для нас представляє певну загрозу, і треба його, точно треба його забирати. Рицарь. Рицарь ангарного стола має бути в ангарі, тому ми йому завдаємо зараз фокус весь, і весь, вся шкода буде саме на Semovente. І поки що він не вкатує, але у нас мінус два танки в команді, і Тігр другий вже з половиною хітпоінтів, і нам треба щось робити. Тут вже е, нас оточили з двох сторін, Еміль тут. Е, чому Еміль там знаходиться, не зрозуміло і не пробиває, це добре. Тим часом у нас вже ще мінус один танк в команді, і ми потрошку починаємо вже е, забирати фраги в команді противника. Тим часом вже настріляно тисяча шістсот шкоди, і чомусь я не пробиваю, тут якось так дивно не попав, скажімо. Ну, нехай. Гармата тут точна, мені ця ПТСАУ дуже подобається. Чому? Тому що має е, достатньо великий разову, достатньо велику разову шкоду і е, КД вісім і дві секунди. Це Це дуже гарний Д П М, я вам скажу, друзі. Тут Хелкат у нас залітає, да, і Хелкат відправляється в ангар. Я спеціально хотів забрати хелкатів. Чому? Тому що е, хелкати певну загрозу теж представляють, в них теж є Д П М, і вони швидкі, будуть кататися тут, і нам цього не потрібно. Бачимо, що тут є ще Пантера, та сама, яку ми хотіли першою знищити, але так вийшло, що він поїхав. Ну, тобто команда противника, якщо розібратися, грала певним стадом і, е, звісно, тут зараз немає ні чата, нічого немає, і написати ніхто нікому нічого не може, тому, тому потрібно, ну, якось вирішувати. А вони так вирішили, що не треба їм їхати вниз, а вони грали лише центр і правий фланг. Але якщо розібратися, то вони тим самим зробили дуже багато. І у нас тут залишилося два шотних танки, можна сказати. Забирають вони Пантеру, і у нас залишається Каєн Арвон, який стоїть на базі і забирає базу. Хоча він міг би поїхати і допомагати, допомагати Пантері. Скоріш за все, не знаю, як він справився semovente з фуловим, може і не справився, але питання в тому, що він би міг допомогти трошки. Тому що якщо б вони з Пантерою просто зафокусились, а тут, бачите, просто в парапет попав, тому і отримав ще від Каєн Нарвона. Ну, вирішив вже приїхати поближче до нього, я розумію, що він мене не розбере, і вже забираємо пострілом під башню. Отакий от, друзі, бій. Це рейтинговий бій, за який ми в золотій лізі забираємо п'ятдесят плюс до рейтинга, чотири тисячі шістсот двадцять один шкоди, чотири фраги, медалька майстра, воїна. Ну і ми захисника заробляємо за те, що збили найбільше, найбільшу кількість взяття бази. Маємо сто шістдесят вісім тисяч кредитів за такий бій. Ну і, звісно, оці самі монетки, які можна виграти, витратити в ігровому магазині. І давайте, може, зараз подивимося, що у нас там по статистиці. Ну, статистика тут, до речі, мене взагалі здивувала. Наприклад, той самий Еміль, ну, сорок дев'ять відсотків, ладно. Хелкат. В Хелката тисяча сто п'ятдесят вісім боїв, п'ятдесят сім відсотків перемог. Каєн шістсот шістдесят шість боїв, шістдесят відсотків перемог. Semovente. В semovente взагалі зіграв нуль. Він нічого не настріляв з цієї позиції. Це взагалі нереально, як можна так на цій П Т САУ грати. Хоча має шістдесят два відсотки перемог. А хлопчики такі, наприклад, як Пантера, має триста двадцять шість боїв. Тобто це е, все твінки. І Супер Хелкат теж якийсь е, Мабуть, твінковий, я не знаю, що це за аккаунти такі. Тут зрозуміло. В моїй команді трошки краща ситуація. Тут Тігр має п'ятдесят п'ять відсотків, двадцять тисяч боїв. Раумпанзер три тисячі п'ятдесят відсотків. Ну, це не краще, ніж ті хлопці звідти. Ну, двадцять дві тисячі сорок три відсотки це взагалі е, незрозуміло. п'ятдесят сім вісімдесят сім на Ягі. Фараон п'ятдесят сім відсотків. Ну, тут більш-менш ще зрозуміло. В команді противника мені е, трошки незрозуміло, як там підбирає рандомайзер, і тим більше, що у нас трошки по рейтингу більше, тут три тисячі чотириста вісімдесят шість, а тут три тисячі чотириста два. І, друзі, от наші кіберспортивні контейнери. Контейнери однакові, є лише два варіанти. Чотири контейнери, які коштують чотири тисячі п'ятсот, і один контейнер за півтори тисячі таких от монеток. З цих контейнерів можна забрати ось це все. І я скажу, що тут, наприклад, якщо в мене, наприклад, само А С М, чомусь в мене його немає, хоча він начебто був двадцять шість Е п'ять, є Т п'ятдесят чотири образець перший, Т двадцять три Е три також тут є, і десь могильщик, той, якого я колись там продав. Оці, оцю всю техніку ви можете забрати з цього контейнеру, правда, тут така, що ймовірність випадання цих танків достатньо низька, нуль дванадцять. Але враховуючи те, що розробники хочуть, щоб люди грали в рейтингові бої і щоб людей було там побільше, вони зробили такі контейнери. Колись раніше були теж монети, були контейнери, можна було монети витрачати і е, щось купляти на ці монети. Тому, друзі, якщо є бажання, цікава дуже ваша думка, чи потрібні монети, чи стали ви більше грати в рейтингу, і плюс-мінус в якій лізі ви граєте. Наразі вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, все буде Україна. Всім вам гарних боїв, пока!